Changing who I am. I'm making a new plan, rearranging.
Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Получається, продовжується в нас будівництво даної бісєдки. Розміри три на три. Працюємо, друзі, далі. Так як сьогодні в нас такий доволі непоганий деньок, чого б не попрацювати з нашою бісєдкою. Сьогодні планую повністю зашити наші стіни доскою. Виглядає все таким образом. Один такий невеличкий мінус в тому, що у нас є отут такий зазорчик, і його потрібно потім в подальшому, я думаю, щось придумаю, якусь реєчку, планочку, і все буде в нас гарненько дивитись. Також сюди потрібно вирізати таку вставочку, у нас там доска є, щось придумаємо, все буде гарненько. Фіксується, друзі, все, виходить, вирізаю розмірами доску, ставлю, збоку прошиваю до цієї балки і знизу так само до цієї балочки прошиваю гвоздиком, держиться все кучі, все доволі непогано. Будівництво продовжується, працюємо далі.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Got cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Так, ну що ж, працюю біля нашої бісєдки. Ось яку роботу я вже виконав. Повністю пообшивав наші стіни в даній бісєдці доскою. Виглядає все зсередини у нас таким образом. До речі, непогано воно все вийшло, ніде таких швів немає, що там щось просвічується. Все, старався робити його поплотніше, і в мене, друзі, це все вийшло. Загальний вид маємо із наружі, зараз покажу. Все виглядає у нас таким образом. Також, до речі, непогано. Один такий незначний мінус у нас виходить, що як кожну доску індивідуально ми випилювали, у нас получився такий зазор. Ну, в цьому нічого страшного такого я не бачу, хоч воно і по всьому периметру, так як ми будемо повністю зачищати наше дерево від отих всіх колючок, щоб нічого ніде ніхто не вліз. І будемо готувати вже як під пропитування дерева, будемо ґрунтувати його і будемо викрасювати. Перед тим ми всі оці шви заробимо чимось таким гарненьким. Декілька таких варіантів у мене є, чим ми його будемо все обробляти. І думаю, у нас, друзі, все буде по красоті. Нічого тих таких невеличких косячків воно видно й не буде. Зараз, так як трошки ще в мене вільного часу є, пару годин, хочу зайнятися нашою кришею. Купив з самого ранку, виходить, профіль з'їздив. Хочеться зараз показати, який профіль купили, по якій ціні брали і, в принципі, для порівняння взагалі по цінам на профіль розповім у своїй місцевості. І зараз саме перше потрібно полізти на кришу. Пропитаємо наше дерево переробка із соляркою, щоб не так дерево портилося під профіль. Саму верхню частину обійдемо, остальне дерево будемо вже в подальшому зачищати повністю до гладкої поверхні. І, виходить, ще планую сьогодні, друзі, все його вкрити. Звичайно, жара така лушпара, що невиносимо цілий день працювати на такій жарі. Ну, працюємо потихеньку. Пішліть, покажу зараз профіль та трошки поговоримо. Купили ми такий профлист на нашу кришу. Так як поїхав у магазин, мені кажуть, що, що ти будуєш, кажу, бісєдку. Каже, візьми саме простий, на кришу він згодиться, для чого тобі, каже, переплачувати за хороший профіль. Посовітували, я так і послухав людей. Звичайно, хотів я такого темно-вишневого кольору, не було в наявності, взяв коричневий. Плюс-мінус воно, я думаю, також буде дивитися непогано.
Взяли вісім листів по два метри довжина, дев'яносто шість сантиметрів робоча ширина даного профіля по ціні двісті вісімдесят п'ять гривень. Якщо б я брав кровельний профлист та по, так сказати, на хорошу товщину, то б мені б так би обійшовся той профіль гривень шістсот-сімсот за лист. Звичайно, ціна більше, ніж у два рази дорожче, а результат, думаю, друзі, буде один і той самий. Також взяли два конька по два метри. Коньки, до речі, тут вони взагалі недорогі. Ширина, навірно, якщо не помиляюся, не міряв, десять на десять, а може навіть і дванадцять на дванадцять. Не знаю, це переміряю, потім уже як укриємо, розповім. Це просто так привіз, кинув. Думаю, на перекриття його все хватить. Коньок у нас коштує такий сто п'ятдесят гривень, ну він такий, до речі, непоганий на товщину, хороший. В принципі, все в нас, друзі, виходить по таких цінах. Зараз ідемо доробляти нашу кришу.
Так, друзі, робочий день вже буде у нас завершатися. Покажу всю нашу роботу, що ми встигли за один день зробити біля нашої бісєдки. Саме перше, як я і показував, ми обшили всі наші бокові стіни доскою. Все в нас вийшло доволі непогано. Результатом я задоволений. На рахунок криші. Провели, прогрунтували нашу кришу. Оліфа в мене була, я її нею обробив, так як переробка соляркою переробки не було. В принципі, робота зроблена. І взялися кріпити наш профлист. Тут, звичайно, є там дві досточки, які потрібно ще отпиляти. Це ми його приберемо все і буде в нас тут вся сторона рівненько. Зробили ж такий у нас тут запас, виход профіля на цю сторону, щоб не забивало. Прикріпили вісім листів профлиста. Рахунок того, що трошки, звичайно, прорахувався я із профілем, взяв маленький запас, не взяв те, що буде перекриття, і вийшла в нас така невеличка неприємність. Но факт в тому, що в мене ще один лист профіля залишився. Ми його, друзі, завтра поріжемо на половинку і, думаю, якраз вирівняємо всю цю картину. Коньочки наші якраз розмірами все непогано смотриться. Один коньок зафіксував, другий коньок ще не фіксував, так як у нас ще потрібно ту сторону дозашивати. Сьогодні вже цю роботу просто-навсього по часу і не встигну, так як дуже багато ще іншої роботи, і плюс те, що посідали всі на шуруповертові акумулятори. Потрібно їх підзарядити. У мене такий слабенький шуруповерт, його потрібно довгенько заряджати. Оці всі відключення по годині по світлові трошки дають про себе знати. Все, друзі, виглядає у нас таким образом. По стінах шикарно, ніде нічого не просвічується. Всі ті нюанси, які в нас є, ми їх поробимо. По криші в нас також красота, все виглядає таким образом. Ми прогрунтували оліфою тільки верхню частину нашої криші. А тут ми ще будемо все зачищати. У мене там є, виходить, круги такі болгарочні взяв на болгарку насадки і будемо його зачищати все до гладенької поверхні. Тож, друзі, виходить, наша бісєдка вже йде до завершення. Залишилося декілька днів ще попрацювати біля неї фізично, так як є такі моменти, які, до яких потрібно віднестися дуже відповідально, особливо звернути увагу на підлогу, так як там нерівна така поверхність, там треба дуже багато, так сказати, сил приложити. Ну, я думаю, все в нас, друзі, вийде. І так, дуже такий результат мені подобається. Не, не думав, не очікував я від себе, що можна своїми силами зробити таку красоту. Так що, друзі, це ще не закінчений проект. Звичайно, ще тут є таких багато моментів, які потрібно доробити. Думаю, декілька днів і вона в нас буде готова. Звичайно, друзі, все вам буду старатися поподробно показувати, як ми працюємо, що в нас, друзі, з цього вийде. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.